Директорку 5-ї Чернівецької гімназії «Інтеграл» Віру Сопетик тимчасово відсторонять від посади. Рішення прийняли після звернень батьків до управління освіти Чернівецької міської ради. Заяви написали майже 30 людей. Батьки заявили про цькування їхніх дітей зі сторони педагогів та дирекції школи. Відсторонення Віри Сопетик триватиме до завершення службового розслідування. У навчальному закладі також перевірять фінансову діяльність і благодійні збори серед учнів.
Розглянувши ці заяви, ми звернулися і на вимогу батьків. Ми підготували наказ, яким відсторонили від виконання обов'язків директора закладу на період, власне, дії цієї робочої групи до кінця тижня. Це по 15 число включно. Виконувати обов'язки буде заступник з господарської частини. Чому вона? Тому що вона має право підпису на фінансових документах, і оскільки відбитки підписів для того, щоб зробити, потрібно декілька днів, а для того, щоб не зірвати зараз можливість отримання авансу працівниками закладу, тому саме на неї покладаються обов'язки. Втім, ми чекаємо все ж таки результатів роботи робочої комісії. Також знаємо, що батьки звертаються до правоохоронних органів з тим, що, на їхню думку, є цькування, з іншого боку, теж у них є підозри стосовно прозорості використання фінансових ресурсів у закладі освіти, які нібито спрямовувалися на підтримку благодійної організації. Однак вони стверджують, що вони не писали заяв про вступ до громадської чи благодійної організації, громадська організація там безпосередньо, і не ознайомлювалися з статутом цієї громадської організації, тому от вони обурені, адже вони не розуміють, куди, власне, використовувалися ці кошти, яка прозорість, стверджують, що прозорості не було. Сьогодні в закладі освіти ми зустрілися, правда, випадково, з представниками уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України.
Тобто це незалежна перевірка?
Так, їх четверо представників приїхали, вони от, власне, працювали з директором, а також з всіма особами, які були задіяні в інциденті, класними керівниками, психологом тощо.